У Дніпропетровську під загрозою зриву виборчий процес, а ризик фальсифікацій надвисокий. Про це заявляють представники Комітету виборців України і громадянської мережі «Опора». Зокрема, вони вказують на небачену досі ротацію членів виборчкомів, приховування інформації від виборців і перешкоджання роботі спостерігачів.
У Дніпропетровській виборчій комісії вкотре змінився склад.
Будуть голосувати члени комісій, повноваження яких, повноваження яких припинені. Я вам ще раз пояснюю, не порушуйте закон.
Прошу йти далі по порядку денному.
Одні й ті самі люди то полишають комісію, то знову входять до її складу, уже від іншої політичної сили. Урешті-решт міняється й голова. Міську виборчу комісію Дніпропетровська раптом очолює Валентина Панкулич від партії «Жінки за майбутнє», голова виборчкому минулих років.
Это наши старые знакомые по судам, по уголовным преследованиям в связи с махинациями, с фальсификациями избирательного процесса, начиная с середины двухтысячных годов.
Вона потрапила до п'ятірки найскандальніших членів Д В К, що підлягають люстрації, каже представник Комітету виборців України. Натомість Мін'юст, куди ще торік відправили списки для усунення цих осіб від процесу, зарадити не зміг.
Мы получили совершенно четкий ответ. Эти люди являются субъектами выдвижения партии и кандидатов. И на совести полностью партий и кандидатов, кого они выдвигают. Тут мы с вами бессильны. Тут может помочь только Криминальный кодекс Украины.
Така заміна голови стала можлива, бо за три дні до виборів «Батьківщина» раптом відмовилася від своєї квоти. Що підштовхнуло до цього кроку у політичній силі, не пояснюють.
Ну, у нас є причини, свої причини внутрішні. Ну, я не можу озвучити. Це внутрішні причини. Ми хочемо, умовно кажучи, щоб у нас було два потужних члена комісії.
Такі перетасування за три дні до голосування не дають надії на зменшення ризику фальсифікацій, попереджають спостерігачі, а лише навпаки. Їм самим довелося йти в суд, щоби мати змогу працювати на виборах.
Тиск і упереджене ставлення зі сторони Дніпропетровської міської виборчої комісії. Раніше такого ніколи, ну, не дозволяли. Вони бояться, що ми дуже щільно будемо дивитися за виборчим процесом, і вони відмовили нам в реєстрації. Ми подали в суд, в окружний адміністративний, виграли справу.
Нестача членів Д В К уповільнить роботу дільниць, а ще й до застосування так званої технології черги, коли зранку на дільниці автобусами привозять людей, що утворюють натовп, попереджають експерти. Політологи визнають, застосовуються усі відомі технології.
Це і підкуп виборців, це і заміна членів виборчих комісій, це всілякі маніпулювання з бюлетенями.
Нова влада діє тими методами, які е, приносили результат її попереднім попередникам. Тобто, власне кажучи, доти, доки такі методи будуть приносити результат, буде спокуса е, їх використовувати.
До С Б У, М В С та прокуратури вже звернулися спостерігачі у Дніпропетровську із проханням моніторити перебіг виборчого процесу. Вони визнають, встановлення справжніх результатів голосування може затягнутися на невизначений строк, якщо кричущі порушення не припинять. І на момент підготовки цього сюжету стало відомо, що міліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконної заміни членів міськвиборчкому. Людмила Бадалян, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.